У Дніпрі часто трапляються випадки, коли небайдужі містяни підгодовують вуличних собак. Однак фахівці зооконтролю застерігають, що цього не слід робити, оскільки у такому випадку тварини збиваються у зграї, а це може бути небезпечно для людей. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко говорить, що якщо до міськради надходить повідомлення від мешканців про зграї вуличних собак, комунальники розселяють тварин.
У цих випадках ми робимо наступне. Ми, якщо є якась зграя, ми беремо цю зграю і розселяємо її по всьому місту, щоб не було так званого кубла, вибачте мені. Якщо там собака десь була на дванадцятому кварталі, то ми їх розвозимо по іншим куткам нашого міста, щоб не було зграї в одному місці. Ми робимо це так. І що ви предлагаєте їх? Вбити? Ні. Доки я тут працюю, жодна собака не буде вбита у місті Дніпрі.
У випадку, якщо вам стало відомо про загрозу від вуличних собак, слід звертатися на гарячу лінію міського голови Дніпра нуль п'ятдесят шість сімсот тридцять два дванадцять дванадцять.